Друзі, всім привіт! А Т Б приємно дивує, серйозні знижки. Запрошую до перегляду. Свинина тушкована, родинний смак п'ятсот двадцять п'ять грам, вісімдесят п'ятдесят. Консерви зі свининою тірольські, Памаполь п'ятдесят сім дев'яносто. По акції яловичина м'ясна харчова композиція «Розумний вибір» сорок п'ять дев'яносто. Каша перлова зі свининою та овочами, пшенична сорок шість п'ятдесят. Каша рисова з куркою та овочами сорок п'ять дев'яносто. Цікава новинка паштет профі з м'ясом кролика вісімдесят один п'ятдесят. Паштет гусячий Памаполь тридцять три п'ятдесят. Гарна новинка паштет індичий профі двісті п'ятдесят грам, велика баночка сорок один дев'яносто. Паштет печінковий хапай п'ятнадцять п'ятдесят. Кілька балтійська нерозібрана, обсмажена у томатному соусі, своя лінія тридцять чотири десять. Кілька обсмажена у томатному соусі сканді шістдесят один п'ятдесят. Новинка філе скумбрії в гострому томатному соусі Грал шістдесят два п'ятдесят. Консерви філе скумбрії у томатному соусі шістдесят два сорок. Консерви філе скумбрії в олії Грал шістдесят п'ять дев'яносто. Паштет з печінкою та ікрою тріски банга шістдесят дев'яносто. Шпроти в оливковій олії Ріга Голд сто шістдесят грам сімдесят шість шістдесят. Лосось подрібнений з овочами у власному соку п'ятдесят чотири п'ятдесят. Шпроти в олії ризькі золото двісті сорок грам сімдесят два дев'яносто. Скумбрія натуральна з додаванням олії, своя лінія п'ятдесят п'ять тридцять. Сардини натуральні Рига Голд в оливковій олії п'ятдесят п'ять дев'яносто. Консерви Боцман, сардина атлантична бланшована в олії сорок дев'ять п'ятдесят. Кілька Чорноморська море не розібрана у томатному соусі тридцять сім тридцять. Сардина атлантична натуральна з додаванням олії сорок шість дев'яносто. Паштет шпротний сканді тридцять вісім дев'яносто. По акції тунець подрібнений у власному соку, своя лінія. Подрібнений з додаванням олії сорок п'ятдесят.
Олія соняшникова «Щедрий дар» три літра двісті п'ятдесят чотири дев'яносто. Олія соняшникова «Своя лінія» рафінована три літра двісті двадцять шість сімдесят. Олія соняшникова «Своя лінія» пол літра сорок один п'ятдесят. Олія «Щедрий дар» рафінована, вітамінізована шістдесят три дев'яносто. По акції олія рослинна льняна холодного пресування делюкс п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Олія оливкова делюкс екстра вірджин сто тридцять чотири дев'яносто двісті п'ятдесят мілілітрів. Жовтий смугастик, своя лінія сушений солоний. Путасу тридцять три сорок. Анчоус, своя лінія сушений солоний тридцять чотири двадцять. Камбала гостра голова, морські сушена, солона тридцять шість двадцять. Павутинка, пивні традиції, судака тридцять два сорок. Стріпси курячі, барбекю, бекон двадцять сім п'ятдесят. Фігурні вироби, своя лінія зі смаком сиру, зі смаком сметани та зелені двадцять дев'ять дев'яносто. По акції люля кебаб Глобина полкілограма сто шість дев'яносто. Ковбаски з печінкою, купати карпатські Глобина дев'яносто чотири вісімдесят. Котлети їзі домашні п'ятсот двадцять грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Котлета для бургера яловича Глобина полкілограма дев'яносто чотири вісімдесят. Ковбаски для гриля Медитерана Глобина сто п'ятдесят шість шістдесят. Шашлик Глобина мікс свинина та курятина двадцять три сімдесят дев'ять за сто грам. Фарш асорті Глобина пол кілограма шістдесят один шістдесят. Стейк свинячий Глобина хвилинка в маринаді чотириста грам сто п'ятдесят вісім шістдесят. Гомілка в маринаді курчат бройлерів десять нуль дев'ять за сто грам. Тушка курчат бройлерів розумний вибір десять нуль п'ять за сто грам. Крило курчат бройлерів золотка дев'ять двадцять три. Гомілка курчат бройлерів золотка вісім сорок вісім. Набір для супу знатна курка п'ять сорок за сто грам.
Креветка Норвен очищена, охолоджена, варена з соусом сто сімдесят грам сто тридцять два дев'яносто. Асорті Норвен з морепродуктів чотириста грам двісті сорок дев'ять дев'яносто. Минтай філе Норвен чотириста грам сто двадцять три сімдесят. Знижка тридцять відсотків ікра нерки Аляска солона сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Сьомга слабосолена Норвен двісті п'ятнадцять дев'яносто. Оселедець філе в олії Матьє своя лінія п'ятдесят вісім п'ятдесят. Ікра тріски Веладес Пробіна слабосолена п'ятдесят дев'ять п'ятдесят. Крабові палички своя лінія полкілограма вісімдесят три дев'яносто. Масляна кит філе шматок холодного копчення сто тринадцять дев'яносто, сто п'ятдесят грам. Оселедець в олії, аромат духмяних трав, філе шматочки сорок п'ять дев'яносто. Ікра мойви водний світ шістдесят дев'яносто. Ікорка водний світ мойви з м'ясом криля п'ятдесят дев'яносто. Ікра імітована, смак лосося п'ятдесят п'ять дев'яносто. Ікра Норвен атлантичних риб з креветкою в соусі сорок вісім шістдесят. Новинка морозива лімо, вельвет, полуничне із замінником цукру сорок вісім сорок. По акції морозива ласунка Лев, ванільне фісташкове двадцять два дев'яносто. Морозиво Олівер, лаковий пломбір двадцять один дев'яносто, знижка сорок п'ять відсотків. Гарна новинка морозива ліма Моршинська, лимонад ескімо. Заморожений лід в асортименті двадцять п'ять тридцять. По акції морозива своя лінія, плодово-ягідне, ескімо одинадцять п'ятдесят. Морозиво своя лінія, плодове-ягідне вісім тридцять. Новинка морозива лімо, смак попкорну та частинки попкорну двадцять сім дев'яносто. Морозива лімо, пломбір, смак червоної ягоди тридцять два дев'яносто.
По акції морозиво київський пломбір вафельний стакан двадцять чотири тридцять. Морозиво ласунка малюкам пломбір стакан двадцять два п'ятдесят. Морозиво пломбір великий стакан своя лінія дев'ятнадцять п'ятдесят. Морозиво розумний вибір з ароматом ванілі в асортименті з наповнювачем вишня вісім тридцять. Масло ферма селянське сто вісімдесят грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Масло вершкове злагода зниженої жирності шістдесят три двадцять. Масло яготинське селянське сімдесят три відсотки сімдесят дев'ять дев'яносто. Масло кома безлактозне вісімдесят п'ять сорок. Масло білоцерківське сімдесят два і шість відсотка жирності вісімдесят три сорок. Масло своя лінія сімдесят три відсотки жирності сімдесят два дев'яносто. По акції біфідо йогурт Активія ягода злаки, манго персик злаки двадцять три двадцять. Йогурт Дольче двошаровий, смаки полуниця, вишня, манго, персик, маракуя шістнадцять двадцять. Йогурт Дольче, персик, маракуя, персик, папая, вишня, чия тридцять чотири дев'яносто. Йогурт цирковий Дольче, банан та шоколад, шоколадною глазур'ю в асортименті тридцять сім сорок. Йогурт грецький лактель тридцять п'ять тридцять. Йогурт карпатський без цукру Галичина сорок п'ять дев'яносто. Йогурт Лактонія висівки злаки, персик двадцять шість вісімдесят. Йогурт Растишка, полуниця, малина, чорниця, персик, абрикос в асортименті дев'ятнадцять сорок. По акції йогурт злагода малятка, солодкий шістнадцять двадцять. Сирок збитий чудо з наповнювачем полуниця двошаровий, вишня, персик, груша сімнадцять сорок. Сирок глазурований день у день, смак кокосу, полуниця з вареним згущеним молоком дев'ять дев'яносто. Продукт сирковий мушкетер картопля сім шістдесят.
Сирок глазурований мушкетер люкс з ароматом ваніліну, ваніліну дев'ятнадцять сімдесят. Сирок глазурований ферма ваніль, вишня, черешня, згущене молоко в асортименті дванадцять шістдесят. Сирок глазурований злагода, полуниця, вишня з цукатами манго дванадцять двадцять. Тістечко бісквітне кіндер з молочною начинкою тридцять два шістдесят. Бісквітне тістечко міньйон шістнадцять дев'яносто. Сир кисломолочний біла п'ять відсотків двісті грам тридцять дев'ять дев'яносто. Сир кисломолочний просто наше п'ять відсотків триста грам шістдесят п'ять шістдесят. Сир кисломолочний день у день, нежирний двадцять сім дев'яносто, п'ять відсотків двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять, тридцять дев'яносто. Сир кисломолочний своя лінія п'ять відсотків п'ятдесят п'ять дев'яносто, дев'ять шістдесят один п'ятдесят. Сметана Молокія стакан сорок чотири тридцять. Сметана Молокія стакан двадцять відсотків п'ятдесят два дев'яносто. Сметана просто наша сорок три дев'яносто. Сметана президент двадцять відсотків сорок дев'ять п'ятдесят. Сметана злагода двадцять відсотків п'ятдесят три тридцять. По акції кефір Молокія густий один відсоток тридцять дев'ять п'ятдесят. Кефір ферма сорок два дев'яносто. Молоко просто наше один відсоток жирності сорок один дев'яносто. Молоко пряжене просто наше п'ятдесят один сорок. Молоко своя лінія сорок сорок. Молоко своя лінія три і два відсотка жирності два кілограма сто чотири сорок. Молоко яготинське для дітей шістдесят дев'яносто. Велика знижка сир твердий з Звенігора, сметанковий, Звенигородський шістдесят дев'яносто. По знижці сир Млекполь з додаванням лососю та кропу шістдесят п'ять дев'яносто. Сир м'який філата преміалі п'ятдесят шість дев'яносто.
Сир напівтвердий Рікі Маасдам пластини. Рікі Едам п'ятдесят сім дев'яносто. Крем-сир Філадельфія класичний, легкий вісімдесят сім п'ятдесят. Сир твердий Delicious шістдесят п'ять п'ятдесят. Сир напівтвердий королівський пластини, золотий пластини шістдесят шість дев'яносто. Сир м'який з блакитною пліснявою сімдесят один дев'яносто. По акції сир плавлений кома, вершковий тенеро, бекон шістнадцять дев'яносто. Знижка тридцять чотири відсотки, ковбаса молочна десятиуварена п'ятсот п'ятдесят грам дев'яносто дев'ять дев'яносто. Хот-дог варені, вироби фаршеві чотириста грам п'ятдесят один дев'яносто. По акції грудинка особлива тридцять п'ять п'ятдесят дев'ять за сто грам. Курка копчена варена своя лінія сімнадцять вісімдесят дев'ять за сто грам. Балик сирокопчений дарницький сімдесят п'ять дев'яносто за сто грам. Шийка свиняча сирокопчена Добров дев'яносто п'ять п'ятнадцять за сто грам. Виріб фаршевий Новомиргородський чотириста двадцять грам сорок сім дев'яносто. Виріб фаршевий часниковий шістдесят сім дев'яносто. Салямі італійська тридцять дев'ять сорок за сто грам. Сардельки до макарошків шістнадцять сорок за сто грам. Ковбаса брауншвейгська сирокопчена нарізка Добров п'ятдесят шість дев'яносто. Ковбаса сервелат сирокопчена Добров сорок дев'ять сімдесят. Ковбаса салямі преміум напівкопчена Добров тридцять п'ять дев'яносто. Ковбаса шинка рубана Добров варена нарізка сорок шість двадцять. Ковбаса елітна зі свининою варена Добров тридцять вісім сорок п'ять за сто грам. Будь ласка, піддержіть лайком та підпискою. Бажаю міцного здоров'я та всього найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.